Всім доброго дня! У нас сьогодні така холодіна на дворі, похмуро, дощик пролітає, вітер. В теплиці темно, похмуро, все таке <laughs> стоїть засмучене. Але в нас сьогодні також є робота. Я кажу, забрала своїх малих, кажу, так, ідемо в теплицю, бо я з вами вдома здурію. Е, так, вже почала висаджувати насіння. І вгадайте, яке це насіння? Це вже чотири таких великих риночки висадила. І ще сьогодні дві отаких. Так, так, це насіння в нас лимонів. Тут лимони, апельсини, все, що ми їли, їли за зиму, все, що вибирали з них, висушили і зараз висаджуємо. Висаджуємо ми їх для того, щоб в нас були дикі лимончики, щоб потім на них прививати свої вже різні сорти. Е, Вибираємо ми тільки з апельсинів і лимонів. З мандаринів насіння не вибираємо, тому що е, чомусь у нас не виходить прививати на дикому мандарині. Тільки на апельсинах або е, лимонах. Отак це Ростік розкладав, він вже втік густенько. Е, я йому кажу, я потім краще по е, висмикую, бо є таке, що не сходить. Є таке, що погано дуже сходить. Оце вже такі повироставші дикарі, я їх пересажу. От. А вже на отаких дикарях приблизно, просто можна навіть трошки грубший брати. Бачите, я вам взяла тонший, показала, а для прививки бажано трошки грубший, то що я вже вибрала зо своїх самі грубші, бо ми прививали ці дні і вже не було ж на чому, оце вже лишився, щоб підростати, можна, щоб він ще підростав. Так, і потім на цих дикарях вони підростають за рік, і на них ми починаємо прививати. Прививаємо здебільшого це сорти апельс, ну, апельсинів, мандаринів, кумкватів, бергамотів, бо таке, як там, наприклад, Павловський лимон, київський чи та сама пандероза, вони всі вкоріняються непогано, тому ми їх практично не прививаємо, лише таке щось хорошеньке. От, бачите, в кожної прививки, коли ви привили, вже зараз можна починати прививати свободно. Головне, щоб у вас було тепло і було сонечко. Вибирайте такий день, щоб піймало оцього конденсату від сонця. Бачите, в торбинці має бути отака волога. Має бути волога і має бути їм тепло. Тоді вони гарно приживаються. Якщо у вас, наприклад, суха вже торбинка, то ви її робите дирочки обов'язково, щоб не спарилися вам прививки, і туди просто збризкуєте водичкою. Провіряєте обов'язково. Якщо у вас буде всередині сухо, то прививка не приживеться. Це треба, це самий головний такий нюанс, який повинен, повинні пильнувати при прививці. От я зараз теж всі провірю, от бачите, отут у мене немає е, вологи. Зараз я буду е, все збризкувати, де немає конденсату, все буде е, збризкуватися. Бачите, напевно, за великі дирочки зробила, е, що висохло. От. І ставити обов'язково можна пару днів на сонце, щоб воно гарненько вам набрало цих капельок всередині. А тоді вже можна ставити десь і притінькові, також, щоб не було дуже, щоб воно не спарилося вам. От. Саму прививку ми вам показували, як ми прививаємо. От ми вирощуємо з того насіння дикарів. Тут я вже перебрала, полишалися, як то кажуть, маленькі, і вже з гірших вони чекають, щоб вони трошки підросли. І тоді також буду через який місяць знову перебирати і знову на них буду прививати. Звісно, вони тут під стілажами не, не найкращі, тому що для них тут <laughs> немає, як то кажуть, привілегій. Вони в такому прохолодному, темному місці, але що робити, в теплиці мало місця, тому вони мусять виживати. Так як дикар, він не більш не примхливий, то вони і виживають тут. От. Також, бачите, повинен бути всередині отакі капельки, конденсат обов'язковий. От, а це у нас вкорінений шоколадний апельсин. Бачите, я е, надіюся, що він вкорінився. Я вже так до нього сюди заглядаю. Оце я його не чіпаю, так і він хай собі стоїть під торбинкою. Тут у нас в цих коробочках павловські, та, і також при, при вкоріненні також повинні бути оці е, капельки всередині. Я їх збризкую, якщо вони підсихають. Раз в тиждень я їх відкриваю, провіряю їх на вологість, вибираю, якщо опало листя, щоб не було загниття.
От, і назад збризкала, і назад гарненько закрила, щоб вони далі собі вкорінялися. От, Вітя поховав тако ззаді, щоб не було дуже сонця. Зараз у нас е, хорошо в теплиці, похмуро так, а тоді е, цих два дня перед цим була дуже жара, прям така, що в нас все було відкрито, вікна відкриті, двері відкриті, все провітрювалося. Так само в цих міні-тепличках ми кожен день збризкуємо, щоб були, щоб був оцей конденсат. Ем, отже, хотіла вам показати, але прийшла вже, заговорилася за ці дикарі і не показала, Вітя сьогодні нема, але я потішуся, похвалюся, як то кажуть, без нього. Дивіться, є, вже є маленькі бананчики, бачите, такі манюсічки-манюсічки виглядають з бананчика. Ми кожен день всі туди заглядаємо, пильнуємо, <laughs> так переживаємо. Зараз похолодало і палити немає для в теплиці як. І все, думаємо, хоч би було тепло. Так, моя розсада перед цим вам плакалася, що, напевно, умре, але бачу, що стоїть. Попідсипала її так, як мені рекомендували. Трошечки прорвала її, щоб не була дуже густа. І зробила е, кожен раз шпажкою, е, прорихлювала ґрунт, щоб він дихав. І ніби стоять, бачите, я не такий страшний, як то кажуть, вовк, як його малюють. Я думала, що буде, трошки мені капуста не подобається, але може вона е, відойде. Поки нічим не бризкаю, нічим не підливаю, тако, як посадила, так і стоїть. Хай поки росте. Ну, баклажанчики, то це ізі, як то кажуть, по, по, по новому сленгові. Підсипала, баклажанчики вже підсипала землею, бачите, щоб вони не е, падали. І ще треба перці попідсипати. Е, щось я цього року, коли садила, забула чисто. Я взагалі лишаю от місце так до вершка, бачите, щоб потім можна було розсаду підсипати. Хоча в лимонів не потрібно підсипати, це тільки е, в таких овоче, е, овочевих культурах, цих, що ми на грядках висаджуємо, то вони люблять підсипатися. А лимони наоборот, вони люблять, щоб вони були наверху коріння їхнє. От такі в нас справи. Так що садіть, вирощуйте, щіпляйте, вкоріняйте. І хай вона вас тішить і радує вам. Всім гарного дня!